Вітаю! Це програма «Тема нова» та я, Іванка Гурмак. З давніх давен людям відома цілюща сила природи. Лікування травами – це один з перших засвоєних людиною способів боротьби з захворюваннями та їхньої профілактики. Проте лікуватися травами, як і будь-якими іншими засобами, потрібно грамотно. Якщо вас цікавить фітотерапія, то ця програма саме для вас.
Яке місце займає фітотерапія в сучасній медицині?
Всі кращі надбання народної медицини, всю інформаційну цінність, яку зібрали наші предки за століття, вже поставлено є на наукову основу.
Хто має юридичне і моральне право братися за діагностику, траволікування, народну та медицину загалом?
Лікувати людей має право тільки дипломований лікар.
Чи і справді народна медицина та траволікування є такі вже нетрадиційні? Які перспективи розвитку цього напрямку?
Концепція медицини 21 століття – це є медицина профілактики. І, власне, тут фітотерапія чи траволікування мають велику перспективу.
Пане Андрію, перш за все, розкажіть, що таке фітотерапія?
Народна медицина виникла у сиву давнину. Наші пращури спостерігали за дією рослин на тварин та людей, і ці знання з покоління в покоління передавалися. Останнім часом всі кращі надбання народної медицини, всю інформаційну цінність, яку зібрали наші предки за століття, вже поставлено є на наукову основу.
Хто, на вашу думку, має усі права та підстави, щоб займатися фітотерапією та діагностикою, і як не попастися на недобросовісних знахарів та цілителів?
Ви майже самі відповіли на це запитання. Лікувати людей має право тільки дипломований лікар. Останнім часом народною нетрадиційною медициною, і траволікування тут не виключення, займаються майже всі, хто хоче. І дуже часто це люди, які не мають зовсім ніякої медичної освіти, або дуже мають опосередковане знання, на такому, знаєте, досить примітивному рівні і великі дуже амбіції. По-перше, цілитель чи якийсь фахівець, нема в медицині терміну фахівець, є лікар-терапевт, хірург, гінеколог, лікар народної медицини, а не фахівець. Якщо називається фахівець чи спеціаліст цієї справи, а не конкретизується слово лікар, значить там медициною, вибачте, і не пахне.
Тому треба дивитися, як ведеться прийом, як би мало вестися. Людину треба вислухати, її скарги, посміряти тиск, послухати легені, серце, ну все, що кому треба. Подивитися аналізи, кардіограми, ультразвуки, рентгени, не просто так подивитися, прокоментувати, що це є патологічний стан, це є норма. І тільки після цього призначаються ті чи інші фітопрепарати, як самостійно, так і, до речі, з призначенням вже якогось лікаря. Також хочу ще додати, що отримати щоденний, наголошую, безкоштовний прийом ви завжди зможете у фітоцентрі «Здорова планета» за адресою місто Львів, вулиця Личаківська, 92А. Телефон для запису 247 43 13. 247 43 13.
Як відрізнити справді якісну продукцію від виробів, в яких ви не впевнені, і що, пане Андрію, пропонує ваш фітоцентр?
Сьогодні на ринку є кілька видів продукції рослинного походження, і я хочу трошки зупинитися детальніше. Перше, є препарати, які виробляються внутріаптечним способом, тобто робиться всередині аптеки і згідно законодавства їхній термін тих крапель, як я говорю про настоянки, варіює від кількох днів максимум до одного місяця. То, що пропонує наш фітоцентр, це є настоянки рослинної сировини, дієтдобавки, біологічно активні речовини, інша продукція рослинного походження, але які вже зроблені є промисловим способом. Як відрізнити? Ось вам покажу препарат. Ну, по-перше, мусило би бути видно з тильної сторони, яке підприємство зробило, не просто назву, адреса, вулиця, телефони, факси. Ну, ззаді мало би бути склад сировини, що сюди входить. Коротенько, спосіб вживання дози і державний стандарт або технічні умови. З передньої сторони, ну, має бути написано, що це є вироблено в Україні, що це є настоянка рослинної сировини, не від руки кульковою ручкою, а поліграфічним способом віддрукований термін. На кутку споживача повинні би висіти сертифікати якості. Препарати нашого фітоцентру чи не єдині з України, з небагатьох, які мають термін рік і більше.
А яке майбутнє в народної медицини та траволікування загалом?
Концепція медицини 21 століття – це є медицина профілактики. Адже відомо, що легше хворобу попередити, аніж її лікувати. І, власне, тут фітотерапія чи траволікування мають велику перспективу, так би мовити, велику нішу.
В народній медицині все більшу нішу займає траволікування. Люди часто звертаються до народної медицини, знаходять в ній багато несподіванок та відкриттів. І на це є всі підстави.
Траволікуванню добре піддаються всі органи та системи людського організму. Це чудова профілактика всіх систем та недуг, і при грамотному застосуванні вона має прекрасні ефекти і мінімум протипоказань. У фітоцентрі Андрія Падуса «Здорова планета» представлений широкий асортимент настоянок на травах, чаїв та інших препаратів рослинного походження, виготовлених у фабричних умовах. Тут вас уважно вислухають, безкоштовно проконсультують, прокоментують результати обстежень, аналізів, ультразвуків і тільки після цього індивідуально порекомендують ті чи інші препарати.
Я хочу додати, що крім щоденного безкоштовного прийому, 31 березня в суботу я запрошую всіх бажаючих на персональний індивідуальний прийом, який відбудеться за адресою місто Львів, вулиця Личаківська, 92А. Телефон для попереднього запису 247 43 13, 247 43 13.
Зараз ми спробуємо переконатися в тому, що фітотерапія, народна медицина та траволікування є надзвичайно популярними серед людей.
Менше хімії, а більше природних цих дає. І навіть досить користуються.
Якщо народна медицина багатьом допомагає, я думаю, що це має право на існування.
Вона є ефективна. Бажано лікар-фітотерапевт. Бажано. Але є багато народних рецептів, які публікуються в інтернеті, і лікарі знають, професійні, і вони можуть порекомендувати.
Мені здається, що вони не зашкодять, вони більш такі м'які властивості. Я би хотіла, щоб дипломовані лікарі більше звертали увагу на народну медицину, тому що в неї є свої переваги.
Лікар, так, лікар. Я вважаю, що то має бути лікар. Склад, виробник.
Народна медицина і траволікування, зокрема, має свої перспективи та переваги. Проте завжди слід враховувати, що вживати настоянки на травах та інші препарати рослинного походження можна тільки за призначенням дипломованого лікаря, який обов'язково мусить мати сертифікат лікаря-спеціаліста з народної та нетрадиційної медицини. Фітоцентр Андрія Падуса «Здорова планета» – це ефективний, безпечний та надійний спосіб подбати про своє здоров'я. Це була програма «Тема нова» та я, Іванка Гурмак.